Так. Шановні депутати, на засідання постійної комісії номер шістдесят з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва присутні чотири члени комісії, що складають сто процентів від загального складу, а саме Дучак Людмила Петрівна, Климчук Тетяна Дмитрівна, Скіра Микола Миколайович і Фурцей Дмитро. Запрошений сільський голова Шафер Віталій Вікторович, секретар сільської ради Марія Кравчук, начальник фінансового відділу Леся Бабюк, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Колодрівський. Кворум є, засідання комісії правомочне. Головуючий голову Фурцей Дмитро. Згідно абзацу <clears throat> другого частини дев'ятої статті сорок сьомої закону номер <clears throat> тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання номер шістдесят два постійної комісії з бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва є правомочним. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, <clears throat> одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважається відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії вноситься <clears throat> питання згідно з порядком денним. Перше питання про затвердження комплексної програми сприяння Чернівецькій районній державній адміністрації щодо здійснення повноважень, делегованих сільською радою і територіальними органами міністерства та інших центральних органів виконавчої влади, задіяних в цих процесах на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про зміну назви програми, затвердженої рішенням шістнадцятої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради від двадцять другого березня двадцять другого року номер дванадцять дев'ятнадцять дріб шістнадцять двадцять два. І четверте питання про внесення про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків та зборів на території Юрковецької сільської територіальної громади. Когось з депутатів будуть які пропозиції, зауваження щодо зміни порядку денного?
Немає.
Немає. Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок шістдесятої засідання постійної комісії бюджету, фінансів, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва. Хто за даний порядок, прошу проголосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Про затвердження комплексної програми сприяння Чернівецької районній державній адміністрації щодо здійснення повноважень делегованих сільською радою, центральними органами міністерства та інших центральних органів виконавчої влади, задіяних в цих процесах на двадцять п'ятий рік. Інформує начальник фінансового відділу Леся Іванівна Баб'юк.
Е, Так, у нас е, в тому році була затверджена програма сприяння Чернівецькій районній державній адміністрації щодо здійснення повноважень, делегованих сільської ради. Так як програма ця закінчилася, і районна державна адміністрація надала дану програму, і потрібно затвердити цю програму. <clears throat>
У когось є питання?
Ні.
Думаю, що всі читали, програма є на сайті.
Ні, ми дивимось.
Що інше? Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання п'ятдесят четвертої сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за, проти, приймають, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує начальник фінансового відділу Леся Іванівна Бабій.
Мгм. Так.
Я не можу говорити. Я не можу говорити.
Е, Проект рішення про внесення змін до бюджету Юрковецької сільської територіальної громади. <clears throat> Нам необхідно внести зміни е, до бюджету, так як е, поступило дуже багато листів від військових частин. Ну, вони просять хто мільйон, хто півмільйона і так далі. Дуже багато листів. Це всі листи, які ми, ми так, ну, вирішили, напевно, що е, тільки можемо дати двісті тисяч. Більше ми на даній сесії не можемо дати, бо тому що у нас немає, згідно перевиконання, ми даємо кошти на поточні видатки доріг, і того ми не в змозі дати. Того моя пропозиція, якщо ви підтримаєте, е, чотирьом частинам дати по п'ятдесят тисяч.
Шановні депутати, питання є в когось? Ну, я думаю, що це буде
І також багато поступило листів е, від е, головного розпорядника коштів, поступив лист від адміністрації районної, і тому необхідно внести зміни. Збільшити обсяг дохідної частини загального фонду на суму один мільйон дев'ятсот двадцять шість тисяч сімсот двадцять за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також внести зміни у видаткову частину загального фонду сільського бюджету в сумі один мільйон дев'ятсот шістдесят чотири тисячі, в тому числі за рахунок розподілу вільного залишку коштів е, триста дев'яносто три тисячі, в тому числі двісті тисяч на військові частини і також сто дев'яносто три тисячі нам не вистачає на бюджетні установи на енер-, на електроенергію. Тому збільшити необхідно видаткову частину е, на оплату електроенергії бюджетних установ Юрковецької тер-, сільської територіальної громади в сумі сто дев'яносто три тисячі. Е, За рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету нам необхідно, є також у нас лист від Заставнівської міської е, ради е, на фінансування школи мистецтв в сумі сто п'ятдесят тисяч. Вони просять двісті тисяч, але так як там є двоє дітей, які вчуться дистанційно, тому моя пропозиція сто п'ятдесят тисяч їм виділити на, на співфінансування з нашої.
це з нашої громади вчаться дистанційно у школі мистецтв.
Так, так, так.
Тому на цих, на цих дітей, так як ми не виділяємо ці кошти.
Що це наше в першому класі писати?
Е, Також надати субвенцію державного бюджету на виконання заходів комплексної програми, яку тільки що ми затвердили, ну, проект рішення на цю програму виділити кошти в розмірі триста тисяч гривень. Е, Також на придбання предметів, матеріалів, обладнання <clears throat> у сумі п'ятдесят одну тисячу. тридцять тисяч це треба на потреби апарату сільської ради, на канцтовари і там на різні інші матеріали. І також двадцять одну тисячу Грушовецькому З С О на, тепло, на матеріал для теплотрас. Так, правильно я сказала?
Так.
Е, Також на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства е, виділити кошти в сумі один мільйон гривень е, на поточні видатки <clears throat> вулиць.
Ремонт вулиць. Це буде руйнування.
Ремонт вулиць, на поточний ремонт. Так. Так, Олександр Васильович?
Поточний ремонт.
Поточний ремонт. На поточний ремонт ми виділяємо один мільйон гривень. Це по сто тисяч на кожне село і е, Юрківці двісті, Ржавинці двісті, отак як там великі села. Також збільшити кошти на виконання програми «Обдаровані діти». У нас було заплановано коштів в сумі сто тисяч гривень на обдаровані діти, так як нам не вистачає, тому що потрібно сімдесят тисяч збільшити на обдаровані діти. Е, Також збільшити видаткову частину спеціального фонду на суму дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі сімсот двадцять гривень е, за рахунок передачі коштів із загального фонду до спеціального фонду на капітальний ремонт санвузлів будівлі Ржавинецького опорного закладу перших третіх ступенів за адресою село Ржавинці Чернівецького району е, на суму триста п'ятдесят п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Та за рахунок частини вільного залишку коштів спеціального фонду е, збільшити видаткову частину в сумі п'ятсот дев'яносто сім тисяч. Це по батьківській платі е, з метою своєчасної оплати за продукти харчування. Е, Збільшуємо, який був залишок на початок року, необхідно збільшити його на продукти харчування. На З З С О п'ятсот тисяч і сімнадцять тисяч на садочки. Е, Також необхідно здійснити перерозподіл коштів на загальну суму п'ятдесят тисяч гривень. І ще вісімдесят тисяч гривень збільшити залишок з- за рахунок залишку коштів. Це по цільових фондах на вуличне освітлення не вистачає також на електроенергію. Тому такі видатки і доходи необхідно збільшити.
Шановні депутати, є у когось питання?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до третього питання про зміну назви програми, затвердженої рішенням шістнадцятої сесії восьмого скликання Юрковецької сільської ради від двадцять другого березня двадцять другого року.
У нас була затверджена програма від двадцять другого року, е, а так як зараз у податковій змінилася, вони хо-, ну, змінили назву програми, і тому просять, щоб ми змінили саму назву програми у, у рішенні.
Просто назва.
Просто вона, да, нічого там не, не змінюємо, просто ми змінимо назву.
А, назва податкова змінилася.
На, да, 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 да. Назва програми затверджено рішення від шістнадцятого с-, е, шістнадцятої сесії восьмого скликання від двадцять другого березня двадцять другого року. У цю програму треба назву внести зміни.
Зрозуміло всім? Питання є ще до депутата? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Приступаємо до четвертого питання про встановлення ставок та пільг і сплати місцевих податків та зборів на території Юрковецької сільської територіальної громади.
Е, Даний, <clears throat> даний проект рішення е, було викладено на сайті як регуляторний акт. І строк ми, ну, витримано на даний час і враховано всі пропозиції, які були зауваження там. І тому необхідно затвердити проект рішення про встановлення ставок та пільг із сплати місцевих податків і зборів на території Юрковецької сільської територіальної громади. Е, Перечитувати, чи ви всі це з цим
На сайті бачили. Ну, я не знаю.
ставки там бачили, то там додатки є всі від одного до семи додатків, там є про нерухоме майно, земельна плата за землю, і єдиний податок, і це все, є ці всі м, додатки, я думаю, що ви ознайомлені, тому що це, так, це основні наші надходження, там ставки ми збільшили, то, ну, теж ви бачили там трошки в деякій мірі.
Це основні надходження наші, мабуть. Питання, шановні депутати. Збільшили ми надходження.
Збільшили, щоб було надходження.
Хто за те, щоб рекомендувати та внести даний проект рішення на засідання п'ятдесят другої позачергової сесії Юрковецької сільської ради, прошу проголосу-, голосувати за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голос-, одноголосно. Шановні депутати, всі питання, які виносилися на сесію, ми сьогодні розглянули. Дякую всім за плідну працю.
Дякую.